Мої думки не ваші думки, а дороги мої не ваші дороги, говорить Господь. Бо як небо вище за землю, так дороги мої вищі за ваші дороги, і думки мої за ваші думки. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON. З вами я, актор Вадим Лялько. Пітер Брейгель старший, Вавилонська вежа, 1563 рік. Ця картина підкреслює грандіозність людського задуму, що суперечить Божій волі. Брейгель використав всю свою майстерність, щоб сфокусуватись на людських амбіціях і марноті. Вежа величезна, вона майже сягає небес і займає більшу частину полотна. Вона побудована у вигляді гвинтової структури, що натякає на римський колізей, ймовірно, символізуючи прагнення перевершити античні цивілізації. На передньому плані зображені будівельники, які невпинно працюють. Їхні постаті виглядають малими на фоні величезної будівлі, підкреслюючи контраст між людиною з обмеженими можливостями та масштабом будівництва. На картині навіть є жертви, але вони дуже дрібні в порівнянні з самим задумом. Структура будівництва дуже складна, і тому на лівій частині картини Брейгель зобразив постать царя, одного з головних ініціаторів будівництва вежі. Він представлений як могутній і гордовитий володар, який сам керує будівництвом. Навколо нього охорона, помічники, їх вгодовані обличчя дуже промовисті. Інші будівничі, які, здається, віддають йому шану чи навіть обожнюють. А дехто показово робить вигляд сумлінної праці. Хтось знаходиться у повному захопленні. Бачимо різні рівні будівництва. Деякі частини ще тільки зводяться, у той час як інші вже руйнуються. Натяк на крихкість людських досягнень.
Як швидко може зруйнуватися те, що було так важко побудовано. Картина не зображує явного Божого втручання, але вигляд вежі, який нагадує замок з піска, і ставлення до цього головних персонажів дуже промовисто каже, що цей грандіозний задум приречений. Зовсім як в нашому житті. А навколо на задньому плані видно невеликі поселення, гори та море, люди, які живуть і збирають врожай, ловлять рибу. Один з таких будинків ми бачимо на вежі. Це тонке почуття гумору автора. Хтось вирішив, що може вижити на вежі. Картина символізує марнославство і гординю, які часто ведуть до руйнування. Брейгель через символи та деталі підкреслює недосконалість людських планів. Це попередження. Попередження про наслідки амбіцій, які не узгоджуються з волею Творця, та показ величі Божої мудрості над обмеженими людськими прагненнями. Багато задумів у серці людини, але здійснюється тільки задум Господній.